Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 58-ма бригада записала звернення до президента Зеленського та висловила свої докори генералу Сирському. Далі мовою оригіналу.
Бажаємо здоров'я. Ми військовослужбовці 2-го батальйону 58-ї бригади. Звертаємось до вас з проханням про допомогу. Значить, після виконання злочинного наказу керівництва батальйону і виходу з оточення, наші хлопці знову були відправлені на позиції, які були не підготовлені, знаходились під артобстрілами постійними і ворожим натиском та масованим вогнем. Хлопці були відправлені без належного забезпечення, без озброєння, на власних автомобілях, не мали жодної карти, не було проведено попередньої розвідки, тобто відправлені просто всліпу. Після того, як підрозділ накрило артобстрілом, ми відступили на більш вигідні позиції, після чого отримали наказ від командування батальйону здати зброю і рухатись у невідомому напрямку. Нами було прийнято рішення через те, що знаходитись у зоні бойових дій було небезпечно і зброю там здати було неможливо, повернутись до місця дислокації нашого підрозділу, що ми і зробили. Повернулись до міста Конотоп, де у нас зібрали зброю і видворили за військову частину. Так як ми ночуємо на вулиці, просимо нам допомогти з нашим питанням, тому що нам шиють кримінальну статтю «Самовільне залишення частини», чого ми не робили. Слава Україні!
Інші бійці також записували звернення до влади і народу, аби показати, яка жесть твориться.
Я хотел бы обратиться сейчас к депутатам, чиновникам, ко всем тем, кто отвечает за все, что происходит в тылу. Вы вообще оторваны от реалий. Ваша инфантильность, наплевательское отношение к собственной стране реально поражает. Вместо того, чтобы тратить деньги народа на нужды фронта, вы тратите их на аллеи, на скверы, на всю ту чушь, которая никак не поможет нам выиграть. При том, что вы знаете, что западные партнеры намного меньше выделяют нам военной помощи. И, по сути, есть на каждом участке фронта нужда во всем. Вы должны понимать, что если мы не отстоим свою страну, независимость нашей страны, то ваши аллеи и скверы уже будут никому не нужны. Поэтому вы должны либо стать частью народа и бороться за свою страну, либо покинуть свои посты.
Все. Нам пизда. Я уже больше не могу. Мы просрали свої позиції всі. У мене контузії три штуки.
Нам пизда. Мы сюда, наверное, не вернемся. Дуже жалко. Жить ще хочеться. Аби тільки випав шанс отсюда вибратися, я б сюди більше б не пішов. Це ад. Ми в аду.
В той же час аеророзвідник 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Андрій Серган з позивним «Хохол» розповів Радіо НВ, чому бійці його бригади бояться ротації. Коли вибили практично особовий склад на 70%, залишилося 30%, тоді тільки відбувається ротація. І ми, наприклад, переживаємо за ротацію, сказав Серган в ефірі Радіо НВ. Боєць ЗСУ пояснив, що під час ротації військових виводять з окупованих позицій, доукомплектовують тими, хто не хоче воювати, після чого знову кидають на позиції на найгарячішу точку, де немає окопів, або не підготовлена позиція, або ще щось. Тому ми і тримаємося. Подивіться за 59-ту бригаду, якщо ні на крок не відійшла назад, а дещо і вперед іде. Тому що ми тримаємося за цю землю, бо ми боїмося ротації. Ми не хочемо цією ротацією вийти. Нас виведуть місяць-два, доукомплектують і потім кинуть у найгарячіше місце. У нас не прохолодно, повірте, але кинуть якусь дірку, замкнуть нами, додав він. Серган також зауважив, що під час ротації військові отримують не 115-120 тисяч гривень, які отримували там на лінії фронту з усіма бойовими, а від 20 до 50 тисяч. Він наголосив, що армія має бути професійною, а професіонал вартий того, аби отримувати достойну зарплату. 59-та окрема мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка бере зараз участь у боях на Авдіївському напрямку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.